Продаж жіночих пальт поштучно в бордовому кольорі, розмір XS, рукави розклішонні, зав'язується на поясок, застібається, має підкладку. В сірому кольорі розмір М, має підкладку, має кишені, застібається на кнопочки. Пальто пончо без підкладки, легеньке, за рахунок фасону може бути на розмір S. Це йде XS, може бути на S. Пальто автоледі, на гудзички застібається, має кишені, має підкладку. Легеньке пальто в чорному кольорі, воно йде без підкладки, застібається на гудзичок, має кишені збоку, рукавчик розклішоний, розмір XS. І така ж модель є в розмірі S та в розмірі M. Сіре з підкладкою, застібається на такі от застібки на замочку, має кишені. Розмір 34, має капюшончик. Така ж модель в сірому кольорі, розмір 36. Пальто з цупкої тканини, розмір S, застібається на гудзички, кишені має, має підкладку, капюшончик, капюшон утеплений. Пальто розмір 40, має підкладку, застібається на кнопочку, має поясок, має кишені. І така ж модель в розмірі 42. Біжеве пальто з підкладкою, розмір 34, застібається на замочок, кнопочки має, має кишені. Така ж модель є в розмірі 36 та в розмірі 44. Пальто кольору хакі на підкладці, розмір 32, двобортне, має кишені накладні.
Така модель є в розмірі 36 та 34. Легеньке пальто без підкладки, зав'язується на поясочок, має кишені, розмір S. Пальто в чорному кольорі, розмір 34, має підкладку, застібається на замочок, кнопочки має, кишені. Така ж модель є в розмірі 36 та 38.